Друзі, продовжуємо серію відео «Надумані або вигадані помилки від екзаменаторів». Другою помилкою вирішив вам розповісти про створення аварійної ситуації. Саме так я це вирішив сказати, тому що е, слово аварійна, аварійність, аварія у людини викликає вже стрес, вже шок. А такі помилки екзаменатори називають на ситуацію, яка аварійної ситуації і не створює. Наприклад, ви наближаєтеся при парковці до бордюра. Да, є вірогідність, що ви його можете зачепити. Да, є вірогідність, що ви можете переїхати трошки більше, ніж треба. Але при цьому аварійної ситуації ви, можливо, і не створите. Навіть і думати про це не будете. Але озвучення від екзаменатора про те, що це аварійна ситуація, вже створює для вас додатковий стрес. Плюс ця помилка може бути озвучена при будь-якій, е, при будь-якому незначному відхиленні від, е, скажімо, норми. Да? Наприклад, ви йдете по смузі, починаєте легко зміщуватися, ну, трошки втратили траєкторію. Наприклад, вліво. Зліва від вас їде авто. Ви зміщуєтеся несвідомо, але при цьому не створюєте фактично аварійної ситуації. Да, ви їдете трошки не прямо, трошки не по своїй е, смузі в іншому напрямку, але при цьому нічого страшного не відбувається. Аварійної ситуації ви цьому не створюєте. Але озвучка і думка про те, що це вже капець, у людини може виникнути. Що ми на це можемо апелювати, друзі? Згадки про те, що таке аварійна ситуація, в правилах дорожнього руху немає. Немає визначення. Єдина згадка про це є у Кодексі про адміністративні правопорушення, де в частині третій сто двадцять другої статті сказано, що порушення певних правил, певних частин, яке призвело до аварійної ситуації, кома, що змусило інших учасників дорожнього руху, перше, різко змінити напрямок руху, друге, змінити швидкість. Тобто почали з цієї причини люди гальмувати. Але якщо цього не було, то логічно передбачити, що аварійної ситуації теж не було. Користуйтеся, далі буде цікавіше. Поширюйте це відео, надихайте мене на наступні причини і помилки, розповім далі більше.